І повернути Крим, зробити, щоб цієї небезпеки не було, можна тільки одним чином. Да? Після того, як що зміниться в самій Росії. А я розумію, як це фантастично зараз виглядає, тому що у нас проблеми свої, навіть не до Криму зараз. Треба щось робити з тими сепаратистами, терористами, бандитами, які зараз тероризують Донеччину і Луганщину. Але взагалі, якщо є глобальне стратегічне розуміння, на українській державі треба поставити собі стратегічну ціль – врятувати братній російський народ від імперського режиму, від всіх тих ще, мабуть, ординських хвороб політичних, які в цій країні століттями живуть.
Послухайте, ну а нам, мабуть, для початку потрібно в своїй країні розібратися.
Да, я це сказав. Я сказав, що це далекі стратегічні цілі. А зараз,
Це хороші стратегічні цілі. Яким чином це можна зробити?
ну, по-перше, треба збудувати українську державу. Її не будували 22 роки. А я сподіваюся, що ви розумієте різницю між країною і державою. Країна – це у нас існує багато століть. Це народ, це культура, це мова, це географія, це ресурси, це земля. А держава – це апарат насилля. Це армія, це чиновничий апарат, це ну, всі ті, хто називається владою. І ось державу ми не будували. В нас був такий симулякр.
А вам не здається, що у нас держава була би сильніша, якби країна була добудована? Я маю на увазі, якби народ був в єднанні, якби ні у кого не було бажання там від'єднатися в ту чи іншу сторону, і тоді і держава, і апарат би цей був би сильніший.
Да. Ну, ви знаєте, дивіться, причина такого небажання і нелюбові до української держави частини населення, ну, тих же кримчан, саме в тому, що збудована держава не була. Це був такий симулякр, тобто імітація держави, і замість політиків, замість еліти, які повинні були будувати країну, будувати армію, будувати службу безпеки, будувати ефективний апарат, який би повинен був... От що повинна робити держава для простого громадянина, якщо це європейська культура, а не азіатська? Це такий сервісний центр послуг. Я можу вам назвати приклад колишньої радянської держави, республіки держави, яка збудувала, ну, такий ефективний державний апарат, який, мабуть, більш ефективний навіть, чим європейський.
Це Грузія.
Угу.
Менталітет народу там ще не змінився, але якщо ви поїдете в Грузію, подивитесь, як просто працює держава. По-перше, вона маленька, вони скоротили апарат. Вона дуже сучасна. Ну, от там всі стосунки з державою в одній електронній картці. У вас є картка, це паспорт. Це у вас і розрахункова картка з Національним банком, якщо у вас там є пенсія, і ви взагалі якимось чином фінансово спілкуєтеся з державою, і можна через цю картку робити налоги. Це і права, це і ваша історія по податкам. Ну, знаєте, як у нас там є код. І все, що залежить від держави, вона робить за півгодини, за годину, якщо ви приходите в один єдиний центр, у них це називається будівля юстиції.
Угу.
Ви приходите, і там вас сервісно, переважно молоді люди, обслуговують комп'ютерно. Ви реєструєтесь, все що завгодно. Отримати паспорт новий, отримати права, якусь довідку. Там дуже мало функцій залишилось в державі, але вона працює. Це сервісний центр. От треба збудувати в нас щось на кшталт такого державу. І тоді, а все інше життя передати в таку частину влади, якої в Україні не було, ну не знаю, вже багато сторіч. І 22 роки ми не будували. Це місцеве самоврядування. Його у нас взагалі ніколи не було. Тобто для звичайної людини, що таке місцеве самоврядування? Це дуже просто. Дивіться, давайте про Київ, да, щоб було зрозуміло там киянам.
Слухайте, а давайте про схід. От мені цікавіше, наприклад, давайте про Донецьк.
О, гаразд, давайте про Донецьк. Давайте про Донецьк. Як живе пересічний громадянин чи мешканець Донецька? Можу перейти на російську мову, якщо вони дивляться.
Конечно, смотрят.
Щоб швидше, да.
Как вам удобнее?
Як вам зручніше, давайте так.
Он знает, что он владеет квартирой. Вот смотрите, максимум еще машиной. Еще какие-то деньги есть, и все. А страна ведь это огромные ресурсы. Это земля, это территория, это заводы и прочее. Этим владеют другие люди, которые делают вид, что они государство. А на самом деле сформировался давно такой номенклатурный класс политиков, которые играют в политику. Мы не любим их. Мы не любим политиков как таковых, мы настоящих не видели. Потому что это большой бизнес, бизнес-класс, который всем этим владеет. И вы спокойно можете обнаружить у себя во дворе новую стройку, потому что кто-то из этого класса решил строиться. Это выгодно. Вы абсолютно не регулируете мафы, которые, да, какой-нибудь генделы, который в вашем доме открылся, или офисный центр. На вашем доме вешают рекламу. Все это не ваше. Так вот, в местном самоуправлении это все ваше.
Угу.
Это принадлежит громаде.